Тефтельки я роблю з добавленням перловки. Можна і рис, але з перловкою дуже смачніше. Зарані я зварю перловку. Трошки треба її поварити, бо вона довго вариться. Поварити, щоб вона, отак, знаєте, ну, ще не до кінця була доварена. Відставити. Теж треба брати так. Пів стакана, наприклад, перловки, півтора стакана води. 1 к 3. Як хочете більше, то берете стаканчик і 3 стакани води. Ось, приготували фарш. Чесник туди додали, додали цибулю, моркву, можна пару яєць бити. Добавляємо оці перловку цю. Добре перемішуємо, посолили, поперчили. Добре-добре перемішали. Хай трошки постоїть. А зараз беру я сковорідку, смажу там цибульки трошки, трошки моркви, добавляю томатну водичку, і водичка в мене там кипить, трошки підсолила, воно кипить. А цим часом я роблю маленькі такі шарики з оцього фаршу з перловкою. Шарики, шарики викладаю в сковорідку. Викладаю, викладаю, там в мене може поміститися і 15, ну, все зависить від розміру. Потім воно таке все окунулося в цю підливу, воно все залито підливою. Кришечку накриваю не до кінця, а прикриваю, на малесенький вогончик ставлю, і хай трошки покипить. Ну, не трошки, а там минут 20-30. І все, готове. Смачного вам.